Терези, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад з 15 по 21 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, Терези. Цей тиждень пройде для вас в легкості, тому що ви вмієте знаходити підхід до людей. У вас є розуміння того, що подобається людині і як краще до неї звертатися і проявляти вашу внутрішню силу, яка назовні проявляється вашою ніжністю. За допомогою вашої ніжності реально приборкати навіть лева. Якісь думки будуть теж турбувати вас, що в свою чергу не даватиме вам розслабитися. Ночі можуть бути безсонними. Тривожать дуже такі думки нав'язливі. Подумайте, що ви могли б, як би ви могли б собі допомогти в цьому, так? Щоб позбутися таких негативних думок. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, Терези, на цьому тижні. Ситуація пов'язана з вашою пасивністю. Ви не готові на цьому тижні проявляти активність і приймати пропозиції від когось, які б вони не були. Ви не готові реагувати на подарунки долі. Те, що буде приходити в ваше життя, воно буде проходити повз вас, тому що зараз у вас немає ніякого натхнення, щоб реагувати на ці пропозиції. І ось ви ще закриваєтесь теж. І в фінансовому плані це закриття, притримання ваших коштів. Можливо, вам потрібно накопичити якусь суму, і ви зараз притримуєте гроші, не сильно витрачаєте, або, в принципі, відчуваєте необхідність притримати те, хоча б що у вас є, не витрачати більше. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні, Терези. На цьому тижні вам може завадити невіра в себе. Ви не відчуваєте свого внутрішнього, якщо ви жінка, своєї внутрішньої жіночності, своєї сексуальності. Можливо, ви також це може бути карта про вагітність. Тобто це може завадити, хто там чекав вагітність, вона не настає, хто не чекав вагітності, боявся, вона може настати. Якщо це ми розглядаємо як завада на цьому тижні. І подивимося пораду карт для вас. Терези на цьому тижні.
Порада карт: працюйте в команді. Є, можливо, такий у вас така ціль в вашому житті, до якої ви хочете досягти. І немає нічого поганого в тому, щоб скористатися чиєюсь допомогою, йти до цієї цілі разом з кимось. Є підтримка в вашому житті, і скористайтеся цією підтримкою. Працюйте в унісон разом. Також зверніть увагу на чоловіка в вашому оточенні знаку зодіака стихії повітря. На цьому тижні він якось проявиться до вас. І з хорошими намірами, з відкритим чистим серцем, любов'ю. Я вам бажаю гарно провести час, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!